Напередодні Нового року у Дем'янівській загальноосвітній школі урочисто освятили духовну кімнату. У святковому заході взяли участь учителі та учні школи, жителі села.
Подія ця була значимою не лише для учнів школи, але й для усієї громади, адже школа, яку у селі традиційно вважають осередком освіти і культури, відтепер слугуватиме ще й центром духовності. Ідею створити у навчальному закладі духовну кімнату свого часу подала директор школи Марія Саранчук. Задум підтримали вчителі, учні, батьки, а також сільський голова Володимир Комарницький і, звичайно, місцевий парох отець Михайло Рожко, який і провів церемонію освячення духовної кімнати напередодні Нового року. Дату теж обрали не випадково, адже саме у ці дні у всіх храмах молилися за мир і спокій, за ласку Божу у році новому. І саме у ці дні запалювалося у наших серцях відчуття наближення світлого празника Різдва Христового. Тож відтепер духовна кімната стане ще однією сходинкою на великому шляху формування у школярів християнської свідомості і любові до Спасителя.